Бо мене дивує зараз позиція деяких українців, особливо в мережі, да, вони так щиро обурюються, як так, от там світло десь, там хтось працює, а в мене немає світла там. А чому це в мене немає? Як це може бути, щоб в мене не було світла? Таке враження, що вони до сих пір, до сих пір не зрозуміли, що два роки йде війна, і це і є ціна війни, розумієте? По-друге, безумовно, в першу чергу мають працювати без обмежень підприємства оборонної, оборонка, щоб виробляти те, що вони можуть виробляти. Хоча взагалі мова і про економіку е, йде, е, тому що будь-яке підприємство, якщо воно працює, я отак постукаю по дереву, да, то воно платить податки, воно утримує робочі місця, платить заробітну платню, створює В В П, і, відповідно, за рахунок цього ми всі живемо. Пенсіонери живуть, пенсії отримують, медицина з бюджету, соціалку, збройні сили. Від податків ми всі живемо, ну, бюджетна сфера живе, розумієте?